Євангелія від Матея, розділ шостий. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в Нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Світло тіла – око. Як, отже, твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява, якою ж великою буде? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більш одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу. Чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас, маловірні?
Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Послання до Євреїв, розділ другий. Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно, спочатку проповідане Господом, було підтверджено нам тими, що його чули. Коли Бог засвідчив знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Не ангелам бо підкорив Він світ майбутній, про який ми говоримо. Бо десь хтось засвідчив, кажучи: що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього? Ти вчинив його мало меншим від ангелів, увінчав його славою і честю. Усе підкорив йому під ноги. А коли все підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому непідкореним. Та нині ще не бачимо, що йому все було підкорене, а бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою і честю, який на малу хвилину був нижче ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерті.
Годилося бо йому, заради якого все і через якого все, що ввів багатьох синів у славу, вдосконалити стражданнями того, хто дав почин їхньому спасінню. Бо той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому і не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади». І ще: «Буду надіятись на нього». А також: «Ось я і діти, що їх Бог мені дав». А що діти були учасниками тіла й крові, то й він, подібно, участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама. Тому він мусив бути в усьому подібним до братів, щоб стати милосердним та вірним архієреєм у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, власне, що він страждав і сам був випробуваний, він може допомогти тим, що проходять через пробу. Псалом сорок другий. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду і побачу обличчя Боже? Сльози мої стали мені хлібом і вдень, і вночі, коли день у день мені говорять: де Бог твій? Про це я згадую і душу виливаю над собою. Як я йшов у громаді, то йшов попереду них до дому Божого, посеред гуків радості і хвали, у гурті святковім. Чому побиваєшся, душа моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога.
Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів. Усі твої буруни і хвилі хлинули на мене. Вдень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму і славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога: скеле моя, чому мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать в мене, а тут ще й вороги мої кепкують з мене, коли день у день до мене кажуть: де ж Бог твій? Чому пригноблена душа моя, і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога. Книга Проповідника, розділ четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт.
Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. Книга Іова, розділ одинадцятий. Заговорив Цофар з Наамату і мовив: Чи ж оте багатослів'я не знайде відповіді? Чи ж за балакуном визнають слушність? Чи ж твоє базікання призведе людей до мовчанки? Глумитимешся, і ніхто тебе не застидає. Ти кажеш: моя наука ясна, і чистий я перед очима твоїми. О, коли б Бог заговорив, коли б Він розтулив уста свої до тебе і показав тобі мудрості тайни, що над усяке розуміння, тоді б ти зрозумів, що Бог від тебе вимагає менше, ніж твоя провина заслужила.
Чи ж можеш збагнути істоту Божу, проникнути Вседержителя? Вона висока, наче небо. Що вдієш? Вона глибша від Шеолу. Що знаєш? Довша, ніж земля, її міра, ширша, аніж море. Коли проходить, хто його спинить? Коли на суд поставить, хто йому заборонить? Він бо знає людей підлих, бачить лукавство і має його на увазі. Тож так пустоголовий робиться розумним, як дике осля стає свійським. Якщо скеруєш твоє серце і простягнеш руки твої до нього, як віддалиш від твоїх рук кривду і не даси неправді жити у твоїм наметі, тоді, напевне, підведеш обличчя твоє без плями, стоятимеш твердо, боятися не будеш. Бо ти біду твою забудеш, немов про воду, що сплила, ти згадуватимеш про неї. Життя твоє буде ясніше півдня, а темнота буде як ранок. Безпечний будеш, бо матимеш надію, поглянеш навкруги і покладешся собі безпечно. Ляжеш собі, і ніхто не смітиме тебе лякати, і багато буде тих, що запобігатимуть у тебе ласки. А очі злих погаснуть, для них не буде втечі, надія їхня, чим скоріш умерти.